Доброго дня, малеча та батьки! Дітки, а яка сьогодні погода? Подивіться уважно на небо, на дерева. Послухайте віршик. Чи добра погода? Спитала Маринка. На синьому небі нема ні хмаринки. Всміхається сонце, усе зацвіло, і ллється у вікна весняне тепло. А люди веселі, спішать працювати, копати городи, поля засівати, щоб сил набирались зернинки малі у сонцем зігрітій вологій землі. Дітки, ви прослухали віршик. Скажіть, будь ласка, яке тепло ллється у вікна? Весняне тепло. Куди поспішають люди? Так, люди поспішають працювати. А що вони будуть робити? Що саме? Копати городи, поля засівати. Молодці. А зараз послухайте ще один віршик, але слухайте дуже уважно. Його написала Наталя Забіла і називається «Ясоччина грядка». Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Скільки сміху, галасу й турбот! Підійшла Ясюня подивитись. Це ж вони тут скопують город. Сміх і галас, в мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз з смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще ж така маленька, наймолодша між усіх діток. Чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку. Ой, яка ж велика та важка. Буде в мене теж маленька грядка, як у всіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лесь, та Ігорьок. Ну, мала, яке ж тобі насіння? А мала не знає, що й саджать. Посадити б їй солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривать стручки. Узяла Ясюня по зернятку, й буряків, і моркви, й те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краще, ніж усіх дітей.
Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру. А весняне сонце лізе вгору і пече, й цілує дітвору. Дітки, ви прослухали вірш Наталі Забіли. Скажіть, будь ласка, як називається твір? Так, твір називається «Ясоччина грядка». Про кого йдеться у творі? Про дівчинку Ясю. А кого побачила Яся? Так, діток, які садили город. А що Яся також захотіла робити? Так, Яся також захотіла садити город. А хто їй допомагав? Хлопчики. А ви пам'ятаєте, що хотіла Яся посадити? Так, це диня, буряки, морква. Молодці. Давайте з вами зараз пограємо у гру «Що де росте». Це яблуко. Яблуко росте на дереві в саду. Далі що це? Буряк. Де він росте? На городі в грядці. Далі морква. Де морква росте? Наступне це у нас що? Грушка. Де росте грушка? Картопля. Де росте картопля? Далі це абрикос. Де він росте? Огірок. Де росте огірочок? Це вишеньки. Де ростуть вишеньки? Ви великі молодці, дуже добре попрацювали сьогодні. А скажіть, будь ласка, що ви цікавого дізналися? А зараз я вам пропоную вдома також посадити цибульку і спостерігати, як вона буде проростати.